11 листопада 2025 року. Бажаю міцного козацького всім тим, хто поряд боронить Україну, і всім тим, хто допомагає Україні. Всім тим, хто не чкариться, всячески уникає захисту своєї батьківщини, не допомагає, не донатить, грабує країну, розкрадає, да, і при цьому танцює на кістках, ви всі, суки, всі до єдиного будете нести відповідальність. І повірте, карма вона така річ, що вона дожене кожного. Скільки б ти не вкрав, скільки б ти в могилу не завів людей, блін, воно ляже так, почитайте історії, дебілоїди, з давньої давнини, блін. Карма вона дожене кожного. <clears throat> Сподіваюсь, ви почули. У нашій країні йде страшна війна, і не має бути жодної людини в державі Україна, яка буде стояти осторонь від війни. Вона, війна, не прийшла до KYIANYN, до Редіса, там, до Білецького, до тисяч, сотень тисяч моїх побратимів. Да? Вона прийшла до всіх вас. Тільки різниця в тому, що одні встали і пішли, да? Розуміючи, що страшна, блядь, навала прийшла знищити нашу державу, і ми вже тут хто з 14-го, хто з 22-го року на фронті, кожний по своєму функціоналу виконує, блядь, обов'язки по знищенню підарів. Але величезна кількість населення і цілі структури державні, псевдодержавні, уникають, просто тупо уникають прямих обов'язків по захисту своєї держави. Яскравий приклад тому мусарня, де є 5% поліції, які виконують задачі на фронті, біля фронту, це 5%. А 95% із загальної кількості ніхто ж не знає, 300 тисяч, 500 тисяч, а незабаром узнає, яких прямо стаття 24 закону України про Нацполіцію зобов'язує брати участь у відбитті ворожої агресії. Вони тупо не йдуть, не виконують закон. Оцей фунт на посаді генпрокурора просто бездіє. Виходить шляпа оця Клименко, інвалід-пенсіонер, да? Це ж чиста шляпа. І каже, він каже за всіх оцих сотні тисяч мусоров: ми не навчені воювати. І всі це глотають. Голобородька, РНБО, військовий кабінет і всі інші. Ви що, дебілоїди? Вас вчила держава, вам вкладала в вас кошти, вам видали зброю, блядь. І ви тепер по тилам, блядь, шаритеся, робите все, що завгодно, в школу, в садики позабивались, а воювати нет. І не треба мені писати, що поліція воює. <clears throat> З тих, що воює, ми бачимо, хто воює, а хто не воює. Тому що тут, як на долоні, видно кожного, да? І не треба апелювати, за себе дивіться.
Ситуація та, що сталася: Куп'янськ, Покровськ, Запорізький, Мирноград, що дала змогу пролізти підарам. Ви ж дивіться, як в Покровськ заходили. Вони на дранті їдуть, на шкарабанках, але велетенська кількість піхоти. У нас піхоту, як у моєму рідному батальйоні 204-му, да, стрілецькому, вічно приданому, вибили, бездарно вибили. Бахмути, Соледари, блядь, Кліщіївки і все остальне. Запоріжжя, Авдіївки скрізь. І тепер розказують, що в країні нема мобілізаційного потенціалу. Це брехня. Державні службовці, депутати всіх рівнів, мусора, прокурори, блядь, і всяка там інша піздота, да, блядь, яка що завгодно робить, то вони робляться інвалідами, то іще. Сидять, получають зарплату більше, ніж окопний, в два рази, і не йдуть на фронт, блядь, котики. А хто вам сказав, що ваші жопи, блядь, хтось должен захищати? Чи ви думаєте, якщо ви кудись там позаносили, це вже все? На сьогоднішній день 90% заброньованих до бронювання не мають ніякого відношення. І коли не буде оцього Голобородька і його камаріллі, ви в першу чергу підете на фронт, блядь, як сірий долиною. Куча в ТЦК, блядь, позалазила мусоров. Куча мусоров в мусарки. 5% на фронті, блядь, 95, блядь, чхеряться. Ви що думаєте, так війни виграються? Як повела все взагалі оця вся мусарня на початку вторгнення? Я вам розкажу. Мій рідний Голосіївський район. Там начальник мусарки є, Савакяна, да, якийсь Араїк, Андраїк. Їх 500 осіб сидить закритих в райвідділі. Перший день, нічого не понятно. Він виходить і каже: "Ребята, не переживайте, пусть русские зайдут, я поговорю, будет все как прежде". Попрежде це як? Шапки, блядь, із кокардами подівайте. І інші райвідділи. Хто став на захист Києва райвідділами? Були окремі пацани, питань немає, виходили. Ну це окремі, це одиниці. Тепер перекрасилися, блядь, покарання немає, а покарання нема чому? В Харківській області колони підарів заводили мусора з мігалками. З мусарки поліції Харківської області. Це що, блядь, хтось не знає? Де покарання, де ці мусора? Що з начальником мусарки Харківської області? На повишення генералом став. Так ні, котики, ніхера. Шаройоблення по блокпостам, по школам, по всьому остальним, блядь, закінчилось. Рейдерування, кришування і все остальне, блядь. А підари фронт продвигають. Ви що, не розумієте, що фізично, блядь, тримати фронт треба фізично. Вони пролазять, блядь, по посадкам, блядь, по селам, де пусто.
У нас передові позиції стали FPV-шники, гармаші, блядь, мінометники. І пацани вже та, що мали б стояти другу лінію, перва. І надо літати, і надо відстрелюватися вже зараз. Та вони охуєлі в тилу сидіть і получать вам збільшення зарплат. Тепер розказуєте популістичні заяви, що будете піднімати зарплати військовим. Так от не пиздіть. Бо держбюджет на 2026 рік менше на 180 мільярдів, заробітна плата саме на Збройні сили заложили. А чого нема зменшення суддям, прокурорам, мусорам, блядь, митникам, податківцям, блядь, всім остальним, держслужбовцям? Чи тут, блядь, якісь дебілоїди, чи раби собралися? Чи які, блядь, солдатики, які ніхера не понимають? И за это нельзя говорить, потому что мы тебя, блядь, обнулим, отправим, блядь, и так дальше. Да не пошли б вы нахуй. Почули? Політику потрібно змінювати. Оцю політику, блядь, гандоновську, потрібно змінювати. Воювати мають всі, блядь. І шмигальня, і мусарня. А тут і так, ти прийшов добровольцем, блядь, і все. Комусь там, блядь, якісь поблажки, контракти, шмаракти, блядь. І ви, пацани, їбаште, вас вже небагато осталося. Ну нічого, і цих, да, блядь, покончаем, і все буде хорошо. Та ні, ніхуя, блядь. Собирайте свої лахи, блядь, оте своє ніхуя обоссане і обосране, що тікали, сука, з Києва, блядь. ДБР, ШМБР, мусора, прокурори, один поперед одного до Закарпаття, блядь. Поверталися, блядь, генералами, адміралами, блядь. Залупи коня Будулая. 360 тисяч СЗЧ – це велетенська армія, це, сука, вирок вашій діяльності, вашій системі. Якщо ви цього не зрозуміли, блядь, відкрийте карту, блядь, подивіться, де підари, скільки вони пролутують, і скільки, сука, вам, долбойобам, жить осталось. Если ляже Україна, блядь, в Європі ні ви, ні ваші бабки вам не поможуть. Європу отак от, перше ляже Естонія. Прибалтоси ляжуть сразу. В Європі ви не втримаєтесь. Надо тримати те, що є, поки ще можна і є з ким, блядь. Як іще можна пояснити, що, блядь, Голобородько не можна керувати війною? Його ці дивніші кадрові призначення, раз помилка, два помилка, ніхуя, це система. Це система, яка робиться десь, а впроваджується через Голобородька, його офіс і так далі. Не можна випилювати з армії бойових генералів з досвідом на якісь там політичні вподобання. Да?
Чого Кривонос, чого генерала Залужного, да? Верховний головнокомандуючий і головнокомандуючий, це має бути фахова людина. Це, блядь, ви думаєте, прийде завтра той же самий Драпатий і все стане, блядь, на свої міста. Це велетенська робота, колосальна нагрузка. Ну ми хоча б вирівняємо ситуацію. Отак, як зараз, не може існувати. Ну, не може існувати. Оці всі картинки, ролики в інтернеті, вертольоти, кофе, блядь. Ну, це не про перемогу, це про хуй зна що. Тож думайте, якщо є чим. А оті, хто провели оцих 73, да, проголосували, Голобородька, біжіть, хай пише заяву на звільнення і вступає місто тим, хто може. Поки ще є можливість. Бо тут шуток уже ніяких нема. Вас обняв, все буде Україна, слава нації.